Вітаю, в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. Війна завжди становить небезпеку для життя і здоров'я мирного населення. Вже майже 2 роки українці перебувають під постійною загрозою ворожих обстрілів. Аби суттєво збільшити шанси на збереження життя, необхідно дотримуватися цілої низки правил поведінки та порад. Ніч на 9 лютого, принаймні для одеситів, на щастя, пройшла спокійно. Однак наші кореспонденти поцікавилися у перехожих на вулицях міста, як саме городяни поводяться під час повітряної тривоги. А як діяти в екстрених випадках, нам розповів інструктор з виживання Гліб Скоробогатов.
Постійні вибухи, блекаути, гуманітарна катастрофа. Чого тільки не бачили українці. Мешканці Одеси розповідають, що на початку повномасштабного вторгнення сигнал повітряної тривоги був чимось незвичним та страшним. А сьогодні люди просто не звертають на нього уваги.
Шановні громадяни, в місті Одеси оголошено повітряну тривогу. Негайно спуститися у сховище. Повідомте про це своїх близьких та рідних.
На початку війни було дуже страшно, а зараз ми вже привикли. Ну, в мене ще не було в Одесі рік. Хоча вже рік я живу, як приїхала з-за кордону, рік я живу під час повітряних тривог. Страшно, але читаємо новини, дивимося, де, виходимо в коридор іноді.
А зараз вже звикли і виходимо тільки тоді, коли чуємо вже якісь бахи. Ну, і ще читаємо новини, якщо щось летить до нас, то, звісно, вже, як це сказати на українській, способи безпеки використовуємо, щоб зберегти своє життя. Ну, ми виходимо в коридор, наприклад, коли пишуть, що летить, або вже ми чуємо, що збивають, то виходимо в коридор. У нас найближче укриття далеко і просто використовуємо правило двох стін.
Спочатку було дуже лячно, ми всі проходили в укриття. Зараз ми намагаємось дотримуватися правила двох стін, тому що не дуже виходить з дитиною кожного разу йти в укриття, але все ж таки ми не нехтуємо безпекою.
Проте ті городяни, які постраждали в результаті ворожих обстрілів, більше не нехтують своєю безпекою та чекають на відбій повітряної тривоги в укриттях.
З початку війни ні, а ось з недавніх пір так, тому що у нас було 4 прильоти поряд з домом.
Будинку. Та ну, я стала постійно моніторити та ховатись, якщо летить снаряд. Та ну, по ночах я ходжу у сховище, і я навіть спала тиждень, ну, у тому сховищі, тому що поряд дома було трошки лячно.
Незважаючи на те, що жити в критичних умовах стало для українців нормою, варто не забувати, що війна ще триває, і потрібно бути готовим до будь-яких серйозних випробувань. Перше, про що необхідно потурбуватися в екстреній ситуації, це доступ до води, каже інструктор з виживання Гліб Скоробогатов. До того ж, інструктор з виживання радить, окрім звичайної води, мати з собою спеціальний коктейль.
На основании воды, литра воды добавляется пол чайной ложки соли, пол чайной ложки соды и столовая ложка сахара. Да. Этот коктейль умешивается на литр воды, и таким образом вы восполняете, ну, если можно его так назвать, электролит вашего организма.
Окрім води, необхідно забезпечити собі доступ і до їжі. Альтернативним джерелом енергії можуть стати так названі аварійні комплекти, спеціальні їстівні галети.
Вот это суточный комплект, то есть еда здесь на сутки для активного действия, ну, такого организма, как я. Что это? Габариты никакие, да, и вкус, правда, никакой, но я же не за вкусом гонюсь в условиях выживания. Задача моя, скажем так, насытить свой организм топливом.
Мешканці Одеси зізнаються, вже давно розібрали тривожну валізу, проте деякі одесити зробили запаси всіх необхідних речей, які можуть знадобитися в разі екстреної ситуації.
Я знаю, що якщо там що буде, у мене є спальник, у мене є каремат, у мене є там пальник, і я можу, ну, типу, вижити, у мене є там якісь каші.
Одна з головних проблем українців наразі – регулярно бути на зв'язку. Для цього першочергово необхідно подбати про рівень заряду мобільних гаджетів, наголошують фахівці.
Вот это два пауэрбанка, каждый из которых по 5000 миллиампер часов. Так вот, они в сумме создают 10 тысяч миллиампер часов, но при этом они являются еще и грелками. Что такое грелка? Это грелка, которая разгоняется до температуры почти 65 градусов при самом мощном режиме и прогревает ваши руки, ваши ноги, сушит вашу обувь. Их можно расположить, например, в спальнике, в постели. То есть для того, чтобы поднять температурный, скажем так, потолок, да, который вам даст комфорт и нормальное пребывание.
Бути помітним та мати яскраві речі може виявитися незамінним фактором для виходу з екстрених ситуацій. Так, під час розшуку осіб, які потребують допомоги в обвалених будівлях, рятувальні служби наголошують, чим яскравіше у вас будуть речі, тим вища вірогідність того, що вас помітять.
Здесь есть светоотражающие элементы, которые позволят вам сориентироваться. Также я рекомендую обязательно иметь не только для ребенка, но и для себя какой-нибудь свисток. Не обязательно такой большой, это очень серьезный на самом деле свисток. Самый громкий свисток в мире, кстати.
Вот. Но этот свисток позволит вам в случае каких-то экстренных ситуаций сообщить о своем местоположении.
Для того, щоб вижити в екстрених умовах, необхідно мати з собою 5 основних речей – ніж, запальничка, свисток, ліхтарик та шнур, радять фахівці. Проте найголовніше правило у разі будь-якої небезпеки – не панікувати та мати холодний розум. Містяни кажуть, цю навичку вони добре опанували.
Навчилися залишатися в спокої, не панікувати. Це дуже теж важливо, тому що я пам'ятаю свій емоційний стан на початку війни. Це був для мене дуже великий стрес. А зараз дуже, дуже тримаємося.
Впевненість та зберігати спокій, адже дитина все зчитує.
Ну, у мене з'явилась навичка, як знайти безкоштовного психотерапевта. Я ніколи не думала, що буду це робити. З'явилась навичка, як моніторити і приблизно, чи будуть до тебе летіти дрони. З'явилась навичка, ну, просто відслідковувати цю небезпеку. І, ну, мені взагалі-то перша медична, на щастя, доки не знадобилася, але я проходила там періодично у турклубі, і я знаю, там є аптечка невелика в рюкзаку.
Дехто з наших респондентів з початку повномасштабного вторгнення пройшли курс надання домедичної допомоги. Проте, на щастя, їм ці знання не знадобилися.
8 лютого президент України підписав указ про звільнення головнокомандуючого ЗСУ Валерія Залужного, присвоюючи йому звання Героя України. На його посаду був призначений главком Олександр Сирський. Про те, як сприйняли ці кадрові перестановки в армії і як це може вплинути на ситуацію на фронтах, нам розповів військовий експерт, полковник запасу Сергій Грабський.
За словами експерта, про зміну главкома ЗСУ говорили так давно, що проблемою для армії стала саме ця невизначеність.
Невизначеність, вона завжди впливає на і процес прийняття рішення, і на виконання якихось дій. Тому, ну, війська будуть, ну, сприймуть це керівництво. Знаєте, на відміну від політиків, на відміну від суспільства, військові – це люди, які виконують наказ.
Що стосується фігури нового головнокомандуючого Олександра Сирського, на думку воєнного експерта, це дуже фаховий військовий керівник, який вміє воювати як в нападі, так і в обороні.
Він керував і Київською оборонною операцією, і він керував Харківською наступальною операцією. Тобто подивимося, як він проявить себе вже на новій посаді, тому що одна справа командувати сектором, і зовсім інша справа командувати і приймати рішення на рівні стратегічному, на рівні державному.
На думку полковника Грабського, багато що на фронті сьогодні залежить від керівництва, але ще більше від постачання зброї та людського ресурсу. А зараз на багатьох ділянках фронту дуже не вистачає фахових воїнів. І це проблема не армії, а держави.
Держава, і саме держава має забезпечити надходження людських матеріальних, фінансових ресурсів для забезпечення справи оборони країни. Армія не може, як то кажуть, сама генерувати ані людські, ані матеріальні, ані фінансові ресурси. Вона є споживачем цих ресурсів. Армія може виграти битву, війну виграє держава.
Сучасна війна з кожним новим днем породжує нові виклики, і на них треба дуже швидко реагувати, як Україні, так і її західним партнерам, вважає експерт. Бо інакше ми не зможемо подолати ворога, який також накопичує досвід війни.
Вимоги до ведення бойових дій кардинально змінюються. І ми не можемо навіть мислити про те, що ми можемо виграти цю війну старими способами. Чому? Да елементарно просто тому, що в Росії банально більше ресурсів. Їх мобілізаційний потенціал в рази перевищує наш. Кількість зброї, яку вони в той чи інший спосіб зберегли або намагаються зараз продукувати, об'єктивно більше, ніж кількість зброї в багатьох країнах, включаючи Україну.
Повну версію розмови з полковником Грабським про ситуацію на фронтах, зміну командування, новий закон про мобілізацію та перспективи війни дивіться в підсумковій програмі про головне з Оленою Астрахович у неділю і на нашому YouTube-каналі.
В Одесі затримали посередника, який вимагав 3 тисячі доларів від військовослужбовця за оформлення інвалідності. Фігуранту загрожує до 8 років позбавлення волі.
Поліцейські затримали на гарячому одесита, який за хабар пропонував оформити білий квиток. Як з'ясувалося, зловмисник вимагав у бійця 3 тисячі доларів за можливість вплинути на посадових осіб військово-лікарської комісії щодо видачі ними довідки про непридатність до військової служби та оформлення інвалідності. Фігуранта затримали на одній з автомийок у Пересипському районі одразу після отримання грошей. Йому повідомили про підозру і помістили у СІЗО. Чоловікові загрожує до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Задушив і закопав у лісі. В Одесі затримали чоловіка, який на Прикарпатті позбавив життя свою сестру. Мотиви жорстокого вбивства нині з'ясовують слідчі.
Вбивство сталося в Івано-Франківській області. Туди 45-річний одесит приїхав, аби розправитися зі своєю сестрою. Про зникнення 55-річної мешканки села Мирне правоохоронцям повідомив її син. Він розповів, що мати зникла кілька днів тому, 5 лютого. Поліція опитала сусідів, знайомих і перевірила камери відеоспостереження. Через добу тіло вбитої жінки знайшли у лісі. Невдовзі слідчі з'ясували, що до трагедії причетний її родич. Чоловік навмисно приїхав на Прикарпаття, аби розправитися з сестрою. Він задушив жінку, вивіз тіло в ліс і закопав. Підозрюваного затримали в Одесі. Мотиви жорстокого вбивства нині з'ясовують слідчі. Фігуранта помістили до ізолятора тимчасового тримання. За умисне вбивство йому загрожує до 15 років позбавлення волі.
В Одеській області через несправний обігрівач загорівся приватний будинок. Вогнеборці із задимленої будівлі врятували літню жінку.
Пожежа спалахнула в одному з приватних будинків у селі Ананьїв Подільського району. Горіло домашнє майно в одній з кімнат. Вогнеборці швидко загасили полум'я та врятували літню господиню, яку одразу передали бригаді екстреної медичної допомоги. Ймовірна причина пожежі – аварійний режим роботи електричного обігрівача, повідомили в регіональній службі порятунку.
Багато цукерок та тістечка, напої з льодом, мінімум часу на чищення зубів, ухилення від візитів до стоматолога. А потім питання, чому болять зуби? Головна проблема, говорять фахівці, ігнорування профілактики і розповідають, що потрібно та чого не можна робити, аби зберегти здоров'я зубів.
Сьогодні проблеми із зубами можна вирішувати завдяки наявності сучасних матеріалів та технологій. Але набагато краще таких проблем уникати, бо ніякі протези чи навіть імпланти не замінять зуби, які подарувала нам природа.
Профілактика – це не тільки лікування, це і санітарно-освітня робота лікаря, який розповідає про гігієну порожнини рота, про засоби гігієни порожнини рота. Також профілактика передбачає і виявлення ранніх ознак каріозного процесу, ускладнень захворювань стоматологічних, прогресування стоматологічних захворювань.
Про здоров'я зубів дитини її батьки повинні думати ще в період планування вагітності. Потенційній матері слід приймати необхідні вітаміни та мінерали. А потім, коли немовля з'явилося на світ, починати гігієну порожнини рота малюка необхідно при першому прорізанні молочного зубу, говорить фахівець.
Привчати дитину к зубної пасті потрібно після 2 років. До 2 років це зубна щіточка без пасти.
З самого дитинства потрібно запам'ятати, зуби необхідно чистити 2 рази на день, зранку та ввечері. І робити це від 2 до 5 хвилин, в залежності від їх стану, говорить стоматолог.
Зубна щітка – це індивідуальний засіб захисту порожнини рота. Вона повинна бути середньої жорсткості і підбирається за висотою та розміром зубів індивідуально. Дуже потрібно лікарю-стоматологу звертати увагу на те, як пацієнт чистить зуби, контролювати гігієну порожнини рота, розповідати про засоби гігієни не тільки зубні щітки, але і ополіскувачі, інтрадентальні зубні щітки, флоси, стоматологічні ніті для прочистки міжзубних проміжутків.
На здоров'я зубів впливає багато факторів. Перш за все, це харчування. Наші пращури не мали багатьох проблем з зубами, бо їли грубу натуральну їжу, вживали багато овочів.
Раніше вживали в їжу більше Грубу піщу, менш термічно оброблену піщу. Зараз термічно оброблена піща, їжа, яка не нагружає наші зуби, не має природного навантаження зубів. Вони не виконують ту функцію, яку потрібно виконувати.
А ще пагубно впливає на стан зубів контраст температур. Від дуже холодних або дуже гарячих напоїв на зубах з'являються мікротріщини.
Різниця температур визиває мікротрещини емалі. Неможливо вживати дуже холодні напої зі льдом влітку та розмовляти на морозі взимку. Це може викликати мікротрещини емалі, які будуть визивати чутливість зубів.
Здоров'я зубів – це не тільки їх чищення, це вживання овочів та фруктів, моркви, яблук, капусти та інших продуктів, багатих на кальцій, фтор, клітковину. А ще необхідно 2 рази на рік приходити до стоматолога, навіть якщо зуби не турбують, бо фахівець може побачити проблеми на початковій стадії та усунути їх.
Потрійне ДТП і двоє постраждалих. На Овідіопольській дорозі автомобіль БМВ виїхав на зустрічну смугу і протаранив дві машини.
У районі селекційного інституту автомобіль БМВ на великій швидкості виїхав на зустрічну смугу і врізався в Хонду та Нісан. Усіх учасників аварії перевірили на алкоголь. Вони були тверезі. Водія однієї з машин та його пасажирку ушпиталили. У чоловіка діагностовано переломи та струс головного мозку, у жінки чисельні садна. За фактом аварії з потерпілими відкрили кримінальне провадження та призначили низку експертиз, повідомили у прес-службі облполіції.
Нетипове ДТП сталося в Одеській області. Мотоцикліст врізався у коня. 14-річний водій байка госпіталізований до медзакладу. Тварина не постраждала.
Аварія сталася між Саратою та Новоселівкою. Як виявилося, 14-річний підліток, не маючи водійських прав, узяв покататися батьківський мотоцикл, не впорався з керуванням і врізався в підводу, на якій їхали чоловік з жінкою. Хлопця з переломами рук і ніг доправили в лікарню. Інші учасники ДТП не постраждали, повідомили у прес-службі облполіції.
В Одеській області ліквідували нарколабораторію з обігом у 2 мільйони гривень. Організатора затримали і відправили на лаву підсудних. Йому загрожує до 12 років позбавлення волі.
Мешканець одного з сіл Кулевчанської ОТГ у гаражі свого будинку облаштував нарколабораторію та торгував наркотиками. Під час обшуку там виявили 1,5 кілограма метадону, канабіс і каністри з прекурсорами. Загальна вартість вилучених наркотичних засобів за цінами чорного ринку близько 2 мільйонів гривень. Також правоохоронці вилучили лабораторне обладнання.
Під час проведеного санкціонованого обшуку за місцем мешкання чоловіка поліцейські вилучили понад 1400 грамів метадону, каністри з прекурсорами, зокрема соляну кислоту, ацетон, майже 40 грамів канабісу, а також лабораторне обладнання із залишками наркотичних засобів і фасувальний матеріал.
Вилучене обладнання та наркотики відправили на експертизу, а зловмисника затримали та помістили під варту. Наркодилеру загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна, повідомили у прес-службі облполіції.
Далеко не завжди відносини у парах бувають ідеальними. Іноді треба просто розмовляти один з одним та шукати причини непорозуміння. Але є й випадки, коли разом жити неможливо та й не треба. Для таких пар навіть є спеціальний день у лютому – день відмови від непотрібних стосунків. Про токсичні відносини та про шляхи знаходження спільної мови наші кореспонденти говорили з психологом.
Б'є, значить кохає. Треба зберігати сім'ю заради дітей. Стерпиться, злюбиться. Чого тільки не придумали в народі, аби виправдати сумісне життя людей, які один одного не кохають та не поважають. Яким було б краще жити поодинці чи з іншими партнерами. Але треба відчувати відповідні нюанси, говорить психолог та психотерапевт Наталія Лебедєва.
Действительно, любые отношения переживают некие фазы. Вот и мы говорим, что есть фаза разочарования, и тут важно не путать, после разочарования у нас как раз есть возможность выйти в новую качественную любовь. Да? Именно как раз после разочарования идут настоящие отношения.
Як же відрізнити фазу розчарування від стану, коли відношення треба розривати?
А вот когда отношения могут стать ненужными, это отношения, в которых вам долго, стабильно плохо. Отношения, в которых вы страдаете, отношения, в которых вы не находите возможность для ощущения радости, счастья, отношения, в которых постоянное напряжение. То есть это такой прямой момент, когда отношения ненужные.
Жити разом заради дітей так часто вирішують подружжя, і неважливо, що діти стають свідками сварок або навіть побиття.
Я как психотерапевт хочу сказать, я выслушиваю регулярно огромное количество историй взрослых людей, которые страдают от воспоминаний, как они наблюдали отношения папы и мамы. Те не разрывали отношения, потому что у них дети, а дети мечтали, чтобы они наконец-то развелись, и у них были бы отдельно счастливая мама и отдельно счастливый папа.
Як же я буду жити без чоловіка? Частенько думають жінки, навіть якщо в сім'ї немає ладу. Що скажуть люди, думають чоловіки, від яких хоче піти жінка. І такі стереотипні думки стримують від нормального життя та від нових відносин, які можуть обох зробити щасливими.
Страх остаться одной, один или одним – один из ключевых моментов, которые заставляют людей продолжать жить не вместе, жить рядом, жить и портить жизнь себе и другому. И создавать вот такую деструктивную психологическую конструкцию, которая называется такая форма жизни. То есть они в этом тоже находят свой смысл.
Жили вони довго та щасливо. Так закінчується багато казок, але у життєвих реаліях найчастіше все відбувається не так казково.
Навряд чи є пари, які ніколи не сперечалися, не ображалися один на одного, не сварилися. У кожного буває поганий настрій чи апатія. Але якщо люди говорять один одному про свій психологічний стан, про свої можливі реакції на якісь події, можливо пережити навіть серйозні кризи, вважає фахівець.
Самый и главный рецепт, и, наверное, единственный для того, чтобы отношения сделать счастливыми, это разговаривать. Да? То есть вот разговаривать и спрашивать, где тебе больно, что я могу в этот момент делать, как ты себя ведешь, когда ты злишься, как я должна себя вести. Рассказать о своем поведении, сказать, я знаю себя, я в такие моменты могу делать так-то, ты, пожалуйста, в этот момент веди себя так-то. Да?
Як саме це зробити, Наталія Лебедєва дає майже покрокову інструкцію.
То есть женщина может нормально объяснить мужчине как инструкцию, что если я там истерю и так далее, то ты, пожалуйста, помолчи пару минут, а потом молча обними сильно-сильно, так, чтобы у меня текст закончился, и все. И дальше все будет хорошо. То есть если есть базовая ценность, потому что эмоциональные всплывы есть, мужчина может тоже сказать нормально: послушай, когда я очень злюсь, чем больше ты там мне чирикаешь на уши, да, то есть тем больше я могу на тебя сагрессировать. Пожалуйста, ты вот в этот момент вот или вообще вот скажи: да, хорошо, и уйди куда-то в другое пространство. Я вернусь, когда буду готов к контакту. Вот. Или, может быть, просто возьми меня за руку там, или погладь по плечу. То есть у каждого свои потребности.
Але якщо і такі дії не допоможуть, то стосунки краще розірвати, ніж намагатися зберегти. І тоді кожен з партнерів, можливо, знайде свою справжню половинку або вирішить, що йому краще одному.
Есть уже статистика и понимание, что, в принципе, смена партнера сейчас будет происходить чаще, там, каждые лет 15. Это уже статистика, что лет 15 люди счастливы, потом расходятся.
Жити щасливо або існувати в токсичних взаємовідносинах кожен обирає сам. Але не треба забувати, що життя нам дається тільки один раз, і краще змінити його, аби потім не думати, що все могло б бути зовсім інакше.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.